Перше питання. А яким чином зараз відбуваються аудити закордонних підприємств? Зараз вони відбуваються зазвичай дистанційно, так як е, дуже ускладнена логістика іноді, і це в цілому зараз основний метод аудиту. Але виїзди також проводяться, все, все це вирішується в ході е, якби, обговорення з виробником і розуміння в цілому е, про його відповідність і якість його документів. Друге питання. Наглядовий аудит фізичний, щорічний, яким нормативним актом регулюється в Україні для класу медичного виробу два? Саме щорічний для лікарських засобів, періодичність інспекції джі ем пі раз на три роки, чому для медичних виробів щороку? І чи плануються зміни щодо термінів раз на три роки, наприклад, періодичного аудиту, якщо виробник декларує відповідність змін в виробничому процесі? Дякую. А, взагалі, на рахунок того, що перевірка має проводитись періодично, про це нам говорить, для прикладу, технічний регламент щодо медичних виробів номер сімсот п'ятдесят три. В ньому прямо звучить, що має періодично проводитись перевірка та оцінювання, а також ай ес о сімнадцять нуль двадцять один. Це розділ про нагляд, де зафіксовано, що наглядові аудити мають проводитись щонайменше раз на рік. Чи може бути аргументом, причиною для дистанційного аудиту лише фінансове питання? Я так розумію, що стосується в більшій частині віддалених виробничих потужностей Китай, Індія, Корея, Бразилія, Малайзія і так, і так далі. Чи можливий дистанційний аудит для європейських виробників? Яким чином поступати, якщо навіть європейський виробник наполягає на дистанційному аудиті? На аудиті? Перешкод стихії, лиха, пандемії і так далі для відвідування виробника немає. Ну, саме фінансове питання ні. Тобто, що, щодо цього не, не чув. Тобто в нас є, якби, наразі чому ми проводимо дистанційні аудити? Так як в Україні у нас для цього є можливість. І е, ми як орган самі, в залежності від ризику, розуміємо, чи е, будемо проводити аудит дистанційно, чи саме виїздом. Так як іноді е, ми переглядаємо документи від виробника і розуміємо, що є дуже багато е, можливих варіантів для невідповідностей. В такому випадку ми як орган можемо наполягти на тому, щоб аудит проводився дистанційно. А, чи можливий дистанційний аудит для європейських виробників? Звісно, можливий. А, При плануванні дистанційного аудиту орган з оцінки відповідності враховує дійсно багато факторів і ризик виробів, наявність сертифікатів у виробника, наявність, можливо, невідповідностей за попередніми аудитами та виробника продемонструвати всі записи дистанційно, технічні можливості виробника, ну і також мова тощо.
Можуть зробити це.
Також, колеги, якщо є якісь більш комплексні питання, будь ласка, ви можете звертатись в пошті, будемо намагатись вам відповісти на все. Я думаю, на все відповімо.